Слава Україні!
Героям слава!
Так, панове, доброго дня. І доброго дня. Ну, сьогодні мені випала честь нагородити кращих.
Відзнакою Головнокомандувача Збройних сил України нагрудним знаком Золотий Хрест нагороджується.
Я. Мазурок Олександр Степанович. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Олександр Степанович. Дякую вам за службу, дякую за роботу.
Служу українському народу.
Я.
Дякую вам. Служу українському народу. Дякую.
Я.
Дякую вам за службу. Командир батальйону. Все, передайте вітання. Подякуйте йому за службу. Так.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний.
Все, дякую всім за роботу.
Дякую.
Щасливо.
Щиро дякую вам.
Щасливо.
До побачення.
Побачимо.
Вашу дозволу туди, вона там три часа операцію планувала.
Слава Україні! Слава піхоті! Пойдет, вільно. Вручити відзнаки особовому складу достойному, який достойно виконував, виконує і буде виконувати бойові завдання. Будь-де, будь-коли, за будь-яких умов. І впевнено буде йти до, до перемоги, до своєї перемоги особистої і до нашої перемоги загальної. Приступаємо.
За сумлінне виконання службових обов'язків, мужність та героїзм, проявлені при опорі агресії Російської Федерації, відзнакою головнокомандуючого нагрудним знаком Золотий Хрест нагороджується.
Служу народу України. Служу народу України. Служу народу України. Дякую за роботу. Служу українському народу. Так.
А?
Заслужено.
Та вроді. Головнокомандуючий Збройних сил України генерал Залужний.
Е, так, панове, дякую ще раз всім за роботу. Ще раз дякую всім за роботу. Що ворог не зупиняється, а зупинити його можемо тільки ми. Всім гарного дня. До побачення.